Ігорю Олександровичу, давайте нашу розмову розпочнемо із подій, які відбувалися на Житомирщині. Зокрема, відомо там про два вибухи і відомо про більше ніж два десятки поранених, серед яких діти. Крім того, на жаль, були повідомлення про те, що і дві людини загинули. Повідомлялося, що все це сталося на території виробничих приміщень. Зокрема, звітував про це голова Глибочицької громади. І, та крім того, була інформація про те, що були пошкоджені лінії електропередач, понад сімсот абонентів залишилися без електрики. Також відомо, що перекривали також рух трасою, пізніше його було відновлено. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що там могло статися? Це випадковість чи могла бути і диверсія?
На мій погляд, скоріше всього, був нанесений удар, але виключати диверсію не треба, на жаль, тому що агентура ворожа теж працює, незважаючи на роботу наших спеціальних структур проти такого роду дій на території України. Але так чи інакше, вдалося пошкодити, достану це виробництва і, і загинули люди. І це говорить про те, що ворог приділяє дуже багато уваги розвідки, космічної, повітряної, наземної агентури і працює в пошуках, значить, зрадників, на, на жаль, серед наших громадян, чи засилають свою агентуру з території Російської Федерації, яка може проводити відповідного роду диверсії, і продовжується от така боротьба з нашими спеціалізованими, нашими спеціалізованими структурами з, з такого роду агентурою. Але, на жаль, відбуваються такі події, що вони досягають в якомусь сенсі мети, бо, тому що шкодять виробництвам, руйнують їх, тому що розуміють, що ці виробництва можуть бути пов'язані з виробленням різних типів озброєння, і над цим найбільш вони наполегливо працюють. Ми бачили за останні часи, і воєнно-політичне керівництво доводило, що розробки на деяких складних видах озброєння вже зайшли до іспитів, причому іспити проводяться по бойовому, ракетна, наприклад, зброя, і Сапсан, і далекобійний Нептун, і ряд інших. І тому стає питання саме масштабу, масштабувати ці процеси, тобто налагодити производство відповідно по Україні, а також за кордоном йдуть на зустріч наші союзники, там і, наприклад, і поляки, і німці, і ряд інших. Вот, а, І тому ця боротьба продовжується, тому що і довоєнні часи, а під час війни тим більше. Я знаю по Сапсан, яким чином вони намагалися цю програму зруйнувати, зупинити фінансування, взагалі зупинити розробки по цій програмі. Тому вона аж двадцять, дві тисячі шостого року, майже двадцять років, значить, зараз от проводиться і доводиться до завершення. Тому така боротьба продовжується, треба бути пильними, треба допомагати е, працювати з нашими органами по виявленню такого роду агентури. Ну і продовжується, на жаль, такого роду боротьба.
Ігор Олександровичу, зазвичай, коли трапляються такого роду інциденти, так, поліція, ну, в принципі, правоохоронні органи озвучують якісь попередні, скажімо так, причини, так, якісь версії розглядаються. От цього разу лунало лише, що з'ясовуються обставини інциденту, так, цієї трагедії, тому що там, на жаль, загиблі, загинули люди і багато постраждали. Тобто все це вказує, знову ж таки, що може бути іще, ще один як маркер, те, що це пов'язано все із війною.
Ну, ми говорили про те, що, безумовно, тепер треба вивчати наслідки, що ж це було насправді, тобто яким чином було враження це підприємство. І виходячи з цього, конкретизувати, на жаль, уже постфактум, коли це відбулося, і в тому числі та трагедія загиблі наших людей, але так чи інакше треба дезавуалювати там агентуру відповідно. Якщо це повітряними засобами ураження, то все рівно можливі факти, скажімо, коригування цього вогню, передачі даних і так далі. Ми бачимо, що в відкритих джерелах інформаційних подаються, що, на жаль, знаходять вони деяких громадян, які стають на цей шлях зради, і тому я виступаю за те, щоб перейшли ми на законодавство по відповідальності наших громадян, будь-яких військових, цивільних, всіх, за захист своєї країни на рівні стану війна. І якщо його і не вводити, тобто воєнний стан, але законодавство відповідає, але фактично у нас іде війна. І тому, на мій погляд, треба підвищити цю відповідальність для того, щоб бути більш ефективною в боротьбі і з агентурою ворожою, і, значить, самим громадянам в захисті своєї держави і народу нашого.
Уточню, якщо дозволите, тобто в основному це таким чином ворог діє або через агентуру ворожу, або, зокрема, через дрони-розвідники, так, вишукує інформацію, то це такі основні.
Ні, це реалізується. Чому? Можуть не тільки дрони-розвідники, дрони ударні, і, були, на жаль, у них є потужно представлений оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», який застосовує як крилаті ракети, «Іскандер-К», так і балістичний «Іскандер-М». Хоча по характеристикам В свій час я звертав на це увагу по розробці цього Сапсану, коли е, саудіти вибирали, у кого купляти цей комплекс, то вони і на конкурсі були Іскандер російський, китайський аналогічний комплекс і от український. І вони вибрали по критерію ціна-якість саме українське. Але інше питання, потім вплив всієї цієї російської агентури тут у нас в Україні на те, щоб зупиняти, руйнувати цю програму, не давати просування, і тому термін її розробки, бачите, вже двадцятий рік фактично йде того, щоб її довести і щоб передати нашим оборонцям такий дуже важливий і потужний інструментарій, як оперативно-тактичний ракетний комплекс балістичний. Це дуже важливо. І тому от такого роду відбувається боротьба, і інструментарій, на жаль, ворожа сторона застосовує різні. І це і агентура, і безпілотні апарати, і розвідувальні, як ви говорите, і ударні, і ретранслятори, в всьому спектрі, як кажуть, а також ракетне озброєння, і крилаті ракети, і балістичні ракети. Інструментарій у ворога, на жаль, є. А ми тільки боремося, тільки розвиваємо, набираємо оберти.